Вітаю вас, шановні підписники! Сьогодні хочу розглянути чудовий набір темних вершників від Dark Alliance українського виробництва. Всього-навсього тут десять вершників і двоє піших. А ось цю фігурку я вважаю найкращою в цьому наборі. Так, я думаю, ми будемо отаким чином розглядати їх. Щас, оп, оп, оп. Ну, хоча деталізація просто чудесна. Більшості настолок і виробників фантазійних продуктів, скажімо так, таке і не снилось. Чудова українська якість. Другий піший в цьому наборі от такий. Дуже шкода, що він лише один. Насправді я б таких би штуки три хотів би в наборі бачити, адже на цих коротунів нападало, якщо не помиляюсь, то три-чотири таких. В одному з епізодів, де їх захищав Арагорн. Але він всього один. Так, наступна дуже цікава фігурка — це спікер Саурона. Деталізація його ну просто вражаюча. Так, ну, о. От так він виглядає. І, відповідно, добре сидить на коні. Ну, коли ми його приклеїмо. Так, а далі е, ми маємо в наборі скільки? дев'ять вершників в чорних балахонах в різних позах. Але всі вони неповторні. Що, в принципі, добре для тих, хто збирає настолки і збирає цілі армії. Я же собі збираю лише по одному кожного виду. Буду робити настолку відповідно по фентезі, по Володарю Персня. Тож я візьму собі всього-навсього чотири фігури із всього набору. Так, я зараз... Оці чотири фігури. Інші я, звичайно, віддам на продаж або обміняю. Ну, як там буде. Але деталізація їх, ну, просто вражаюча. І справді, якщо ви робите настолку з масовими боями, при ціні зараз на середині двадцять другого року в двісті гривень, ви отримаєте чудовий набір із десяти конників. десять вершників, які можуть скласти там від двох до трьох підрозділів. Так, от такі йдуть літники з конями, їх два в наборі, один я вже відповідно розрізав.
Так, щось камера те, що виділується. Десь так приблизно виглядає весь набір. Отак розкидано, але десь так. Чудова українська якість. І в наступному відео я їх порівняю із фігурками Війни персня. І спробую вам довести, що якби наші українці робили туди фігурки, то вони були б кращими. Підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі.